Доброго дня! Я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. І це відео буде про ось такий набір, який я хочу розпочати і, відповідно, встигнути вишити до Нового року. Це у нас, як ви бачите, WoodStitch. Розмір ось її 8 на 8, це у нас сніжинка, артикул PLS-001. Склад набору входить перфорована основа, бісер, голочки, мононитка, кольорова схема і декор. А що входить в декор, мабуть, підвіс? <clears throat> Так, давайте будемо відкривати, бо я не відкривала цей набір. А за вами зараз відкриємо. Да, це така невеличка, це в нас мініатюрка. Але так як це набір, тому я знімаю окреме відео. Ось така в нас основа пластикова. Пластик такий міцний, він не гнучкий, такий твердий пластик. Твердий. Бачите, на пластику ось така перфорація іде. Так, дивимося, що у нас тут ще. Основу ми побачили. Прилипло до пакетику. Так, далі у нас йде на ось цьому листу з другої сторони схема вишивки, ключ. В ключі в нас іде бісер преціоза 10 розміру, преціоза 8 розміру, преціоза 6 розміру, стіклярус і три вида бусин. Так, ось як ще ви можете бачити WoodStitch, QR-код, сайт і номер в Телеграмі і WhatsApp, я так розумію. Далі в нас іде ось на такому листочку формату А5 інструкції, як вишивати монастирським швом, як стебельчатим швом, як вишивати монониткою, загальні рекомендації, як пришивати декоративні елементи, як вишивати з двох сторін. І ця інструкція на російській та англійській мові.
Так, і ось такий зіп-пакетик, в якому всі ці наповнення все цієї сніжинки. Давайте подивимося ближче. Це все наповнення цього пакетику. Так, це у нас ось такий, так, впав. Ось такий прозорий бісер. Не знаю, який це розмір. Шостий, мабуть. Ой, так. Це у нас десятка. Це, мабуть, 0,1710. Так, знову ось цей такий прозорий срібною серединкою. А цей крупніший. Це восьмий розмір, я так розумію, а це шостий. Далі. Ось такі прозорі бусинки гарні, ну дуже такі хрустальні, я б сказала навіть, ну гарні, дуже гарні. Так, ось такий бісер білий. Це теж, мабуть, восьмий розмір і шостий білий бісер. Ось такий один пришивний елемент. Він у нас теж такий білий, але, бачите, переливається таким синім відтіночком. Перелив іде синій. Ось такий блакитний стеклярус. І ось такі пришивні ще елементи. Вони такі з райдужним покриттям, ну гарні такі. Таке покриття в них гарне, цікаве. Далі це у нас мононитка і дві голочки. Ось такому листочку з фетра впихнуті. Ну, ось таке наповнення і має вийти ось така сніжиночка. Давайте подивимося, бачите. О, тут така пришив. Як це тут зверху робиться, я не знаю. Ось така сніжинка. Стеклярус у нас тут пришивається. Це тут білий, так? І ось така сніжинка в мене має вийти. Ну що ж, буду розпочинати. В мене сьогодні 29 листопада 2023 року. Але, швидше за все, я цю сніжинку розпочну завтра, 30 числа, я думаю. Хоча, можливо, сьогодні в мене буде натхнення і я розпочну її сьогодні, бо хочеться її розпочати. Тому зустрінемося з вами в наступному кадрі, швидше за все, з уже готовою роботою.
Завершила я свою сніжинку. Розпочала я її 30 листопада, завершила 9 грудня, і в мене на неї пішло 3 дні. Ось така краса в мене вийшла. Я вімкнула підсвітку в камері. Ось хочу вам показати, як вона переливається. Вона дуже гарна, ось дивіться. Так. Ось, дивіться. Мені дуже подобається результат. Вона дуже-дуже гарна. Я буду повторюватись, бачите, ці такі декоративні елементи пришивні. Вони з таким райдужним покриттям. І воно все так переливається. Цей блиск іде, вона дуже гарна. Мені дуже подобаються ці камінці. Це, я думаю, що це рондель називається правильно, хоча я не впевнена. Бо це каміння, це не пластик, це не акрил, це камінці, вони такі важкенькі і холодні. Каміння такого кольору. То вони такі теж мені дуже подобаються, такі гарні. І ці пришивні елементи з райдужним покриттям. Ця сніжинка виходить, ну чудово. Давайте порівняємо з прев'ю її. Ось, дивіться, у мене тут трохи це. На прев'ю вона така, бачите, бліда. І ось цього райдужного покриття тут зовсім не помітно. А вживу і з підсвіткою, що я вам включила, то ви можете побачити, бачите? Вона ось така гарна і є. Як світло на неї падає, переливається всіма кольорами веселки. Ну, гарно. Я дуже задоволена цією сніжинкою. У мене ще є декілька їх, і я хотіла б їх вишити. Правда, не знаю, чи я встигну їх вишити до цього нового року. Але хотіла, ну, дуже вони мені подобаються, бо, як я сказала, на прев'ю вони такі бліденькі, невзрачні, а після відшиву їх відшивши, ось така неймовірна краса виходить. Давайте зараз порівняємо, якщо я вимкну освітлення, як воно буде. От бачите, ось така бліденька, як на прев'ю, я б сказала. Ось такі спокійні кольори. Більш. Хоча вона більш яскравіша, як я вам показувала, при включенному ліхтарику вона так переливається.
Ось така сніжиночка. В цій сніжиночці 313 штук пришивних цих всіх елементів, бо в схемі в ключі точніше вказана кількість. Попередній раз, як я вишивала WoodStitch, в них не було вказаної кількості. Це я вишивала великоднє яєчко. В описі я вставлю посилання на цю роботу, а тут ставлю фото, що це було. То тоді в ключі не було вказано кількість, скільки штучок. Я якось і була говорила, що мені рахувати його все, як пришиваєш, якось не хотілося, і загальної кількості в мене не було. А тут вказано кожен елемент цей пришивний, скільки штучок пришивається. Тому я порахувала, всього тут 313 штучок пришивається цих різних декоративних пришивних елементів. Бо, звичайно, бісеру десятку тут тільки оцей срібний номер. Все. Білий у нас 8 і 6 розміру. Далі ще срібною серединкою бісер білий, такий прозорий, я б сказала, срібною серединкою 6 розміру і просто прозорий 8 розміру. Ну, ось. Вже, звичайно, бісеру десятку, тільки один номер. Ось така сніжинка. Я на неї дивлюсь і милуюся, яка в мене краса вийшла. Тепер давайте подивимося по залишках. Всього вистачило. Є що дещо впритик, але цього небагато. Так, мононитки, як ви бачите, тут ще, мабуть, на ще один відшив вистачить, як на мене. З цього бісеру є залишок. Цього, це з срібною серединкою прозорий залишок. Це у нас просто прозорий теж залишився. Стіклярусу, ось, досить багато залишилось, але є тут бракований. Так, давайте, ось, бачите, одломаний. І є тут з браком. Голочки я не використовувала. Вирішила, чому я буду псувати нові голочки. У мене є мої, які є в використанні постійно для бісеру, от я їми і пришивала. Це в мене підуть в запаси голочок моїх. Далі ось залишився один цей камінчик. Дивіться.
Цей гарний камінчик, який мені дуже сподобався, такий хрустальний камінець. Так, з цього бісеру залишилося. Там цих пришивних залишилось, бачите, три штучки. І ось бісеру десятка залишився, теж стільки. І що виходить? Всі залишилися. Ні, десь один, ось один пакетик порожній, восьмий номер — це ось цей центральний пришивний елемент. Все, а все інше є залишки всього іншого. Далі, я вам ще що хотіла сказати. В інструкції до цієї схеми, до цієї роботи говориться про те, що вишивку необхідно починати з центру. Так, я її розпочинала з центра, пришила цей центральний елемент, потім це коло бісеру білого, наступне коло білого бісеру. А далі вже вишивала по цих сегментах сніжинки. Вишила ось цей сегмент, так, обережно, вибачте, зачепила. Наступний сегмент вишила. Так, і далі, в принципі, я особливо вже на схему не дивилась, тому що це все повторюється. Вишивши ці два сегменти, далі можна на схему не дивитися, а все це повторювати. Так, я все це вишивала, я все це повторювала, але якийсь один прекрасний момент я помилилася. Помилилася в чому? Я замість цієї білої бісерини тут прошила ось оцю прозору бісерину. І зрозуміла я це вже після того, коли дошивала наступний ось цей сегмент з цієї прозорої бісерини. Побачила я, що тут у мене три прозорі, хоча воно має чередуватися. Одна прозора, одна біла, прозора біла. Ну, що мені робити? Я взяла і розколола цю бісерину, підтягнула мононитку, тому що це ж бісерина такого крупного розміру. Шостий це розмір цієї бісерини. І, відповідно, мононитку підтягувала, щоб сюди її якось... І наступною монониткою, яку я пришивала цю вже білу бісерину, я ту підтягнула і пришила. Да. Далі, робота з монониткою. Не одна з самих приємних, тому що, зауважу, потрібно звертати увагу, щоб ніде, ні за що, нікуди не утворилось цих петельок.
Бо це форма сніжинки, вона не кругла, вона з такими сегментами, гостреньке, і воно дуже часто, ця мононитка тут чіпляється. І потрібно на це звертати увагу, тому що мононитка, вона майже прозора, її при штучному освітленні ввечері її дуже погано видно. Її видно, да, можна так, ось так я робила, як ви бачите, от таким чином дивилася, чи ніде вона в мене не зачепилась, чи ніде нічого немає. І ось далі, як ти пришиваєш, прошиваєш всі ці елементи, вони зашивають цю площу. І чим далі, тим важче монониткою пришивати, тому що вона постійно зачеплюється за ці об'ємні всі елементи. І на це потрібно звертати увагу, тому що пришиєте, пришиєте, утвориться ця петля повітряна, і далі потрібно з нею якось розбиратися. У мене таке сталося, але в мене це сталося більш зі зворотньої сторони, тому що створюються всі ці різні вузлики, бо якось її потрібно кріпити, все це створюється, і в якийсь момент десь в мене тут утворилася ця петля, і я її десь підтягувала, затягувала, щоб в мене нічого не було. Оце це не петля, це в мене закінчення цієї мононитки, кінчики. Я їх намагалася прикріпити клеєм, також, щоб вони не торчали, але бачу, щось воно не дуже допомогло. Капала клей, щоб вони туди прилипли до основи. Багато не капала, тому що хвилювалася, щоб клей ніяк не змінив цю основу, цей пластик. Але дивлюсь, нічого не сталося з основою. Але й мононитка теж не приклеїлася. Можливо, ще раз капну клею, бо не передбачається зорід закривати чимось. Щоб була така повітряна сніжинка, якби нічого. Але якщо так придивитися, ось, то воно досить гарно виглядає, не видно там ніяких протяжечок. Десь, можливо, в якихось моментах їх є видно, але я намагалася, щоб ось тут, де ніде немає ніякої зашивки, щоб не було видно мононитки. Я не намагалась там ніяких протяжок не робити. Ось бачите, ось тут у мене йдуть, тут немає нічого. Ось так. Намагалася не робити протяжок в тих місцях, де вони не потрібні, щоб їх не було видно. І закріплювати мононитку – це ще задоволення одне з дуже таких цікавих, я б сказала.
Далі, ще другим пунктом інструкції говориться, що всі елементи пришиваються стебельчатим швом. В принципі, тут в мене пришивається стебельчатим швом тільки певні лінії. Це ось це коло бісеру білого і наступне коло, ось ці елементи пелюсточки. І ось тут біля ронделя ці три бісеринки. Все. Тут далі все по одному, по одному пришивається, немає як такого, що там пришивати стебельчатим швом всі елементи потрібно. Є ще ось такий нюанс в ось цьому елементі. Ось тут. Дві таких срібних бісеринки. В схемі, да, намальовано дві ці бісеринки, але дірочок їх немає. Тому тут потрібно пришивати по дві, брати дві бісеринки і їх пришивати по дві. Бо я думала, можливо, це якась помилка, що дірочку не зробили. Але так подивилася, не може ж бути такого, що на всіх цих сегментах не поробили дірочок. Мабуть, що потрібно пришивати по дві. А ніде ніякої зноски і примітки немає, що тут пришивати по дві. Ну, просто в схемі вказано намальовані дві бісериночки, два таких кружечки. Ну, я зрозуміла, що потрібно пришивати по дві. Ось така сніжинка в мене вийшла. Давайте я вам ще раз її покажу. Ну, вона дуже гарна, ну, дуже мені подобається. Хочу я розпочати наступну, але розумію, в планах в мене не було ще однієї сніжинки. І я ще свої плани не зробила, тому не розпочинаю. Але хочеться. Мені дуже сподобалось. Результат мені сподобався. Не вишивка монониткою. Мабуть, якби не мононитка, я б, мабуть, справді розпочала б ще одну. Бо тут всього-навсього 313 цих пришивних різних декоративних елементів, і я її вишивала 3 дні. Тобто 100 в день десь цих бісеринок пришивних елементів я пришивала. Це, швидше за все, я так думаю, із-за того, що тут мононитка. Це сповільнює процес, тому що пришив бісеринку, чи камінчика, чи якусь бусинку, чи ще щось. Дивишся, чи тут ніде не зачепилося, чи тут ніде не зачепилося. Ось. Дивишся. А чіпляється воно досить часто. Чіпляється за це, чіпляється за ось ті камінці, як вони вже нашиті. Чіпляється тут якісь вузлики утворюються, і треба ці вузлики роз'єднати цю мононитку. А ще тут, ще я хотіла вам що сказати, ще в інструкції говориться про те, що мононитку в два складення потрібно пришивати, десь я читала.
Що я вишивала в два складення нитки. Да. І це, як мені здається, ще складніше, не знаю, але це було складно. Да, воно все досить так міцно, надійно пришито, я скажу. Але ось ці кінчики мене бентежать, щоб вони ніде не повилазили, але я думаю, не вилізуть. Я сказала, я ще раз капну клеєм, щоб воно там надійно і міцно трималося. Все. На цьому я буду завершувати це відео. Я вам ще вставлю тут фото, як на вулиці вона виглядає, тому що в нас сьогодні такий якийсь хмурий, темний день. І це при штучному освітленні. Я ще хочу вам показати, як при освітленні на вулиці вона виглядає. Тому вставлю вам фото. А на цьому буду закінчувати я це відео. Всім дякую за увагу, всім дякую за перегляд. До зустрічі з вами в наступних відео.